Христос воскрес! У продовженні ми відкриємо Євангеліє від Марка і прочитаємо десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. У православній культурі, у якій ми живемо, люди звикли уявляти стародавніх святих такими відчуженими від усього земного, які вище за будь-які радості і вище за будь-які страждання, у яких сяє над головою німб, і все таке дуже недосяжне. Але Євангеліє від Марка показує нам Христа як слугу, який є сином людським, дуже по-людськи. Євангеліє від Марка – це те Євангеліє, яке показує нам навіть апостолів з різними емоціями, досить людськими і зрозумілими для нас. Євангеліє від Марка – це зрозумілою людською мовою написане Євангеліє для всіх людей по всьому світові всіх часів. І сьогодні у мене є бажання зробити таку експозицію всього цього Євангелія. Це загальний огляд, загальний огляд Євангелія від Марка. І ми торкнемось декілька таких пунктів. Це перше буде автор, ми поговоримо про автора, хто ж його написав, ким він був. Друге – це місце написання і адресати, кому це було написано. І третє – це структура книги. Яка головна ідея, з чого вона складається, яка мета і які уроки ми можемо з цього взяти для себе сьогодні. Отже, Євангеліє від Марка. Хто ж написав її? Окрім того, що ми розуміємо, що все богонатхненне слово було написано Богом через Духа Святого, але Бог використовує людей. І воно було написано Іваном Марком. Таке подвійне ім'я, незвичне для нас, ми його звикли її лише Марк називати, але його звали Іван Марк. І знаєте, це не був один із дванадцяти апостолів. Багато людей чомусь помилково вважають, що всі Євангелії були написані апостолами, але це не так, і він не був одним із апостолів. Про нього згадується у Новому Заповіті вісім разів. Про його батька ніде, ніде не згадується, але про матір згадується. І вона відігравала важливу роль у збудуванні церкви. Її звали Марія.
І вона була заможною християнкою. Вона жила у дуже великому домі в Єрусалимі. Давайте відкриємо книгу «Дій святих апостолів», прочитаємо, де це згадується про неї і де згадується, що Марка звали також Іван. Дії дванадцять дванадцять. Читаємо ту ситуацію, коли Бог звільняє дивовижним чином Петра із в'язниці, і він іде до тих людей, які за нього моляться. В Єрусалимі це відбувається. дванадцять дванадцять дії. Поміркувавши, він, тобто Петро, прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Як стукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоб довідатися. Тобто ми бачимо, що вони жили в великому будинку, у них були слуги, тобто жили багато. Також Марк був родичем Варнави. Дуже часто ми зустрічаємо це ім'я, це не той Варнава, який, якого мали б замість Христа розп'яти, чи Христа замість Варнави розп'яли. Це той Варнава, який був співслужителем у апостолів і який служив з Павлом в тому числі. Євангеліє напряму не повідомляє нам про будь-які прямі стосунки Марка, євангеліста Марка з Ісусом. Можливо, ми можемо допустити, що Марк був одним із учнів Христа, не входячи до дванадцяти. У Христа було багато більше учнів. Можливо, але напряму це невідомо. Марк трудився пліч-опліч із Павлом і Варнавою. Також Марк був другом Петра, апостола Петра, і Марк уже тоді був у Римі. Марк був із Павлом також протягом першого римського ув'язнення. Ми можемо це зустріти, прочитавши Колосянам чотири десять, послання Колосянам чотири десять, давайте відкриємо. «Вітає вас Аристарх, мій співв'язень, і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки, коли прийде до вас, то прийміть його». Тобто ми бачимо, що Марк приймає активну участь у потребах апостола, допомагає йому, йде заради справ для церкви. Також Марк згадується і із Лукою в посланні до Філімона, вони разом там згадуються. Ще Марк допомагав Тимофію у служінні. Друге послання до Тимофія також відкриємо. Четвертий розділ, одинадцятий вірш. Написано: «Зі мною лише Лука.
Апостол Павло пише: «Візьми Марка, приведи з собою, бо мені дуже потрібний для служіння». Чуєте, Марк дуже потрібний для служіння. І ось це і є такий загальний портрет автора, <clears throat> якого Бог використав, щоб написати одне із чотирьох Євангелій. І ранні свідчення про Марка, вони описують його як писаря і тлумача Петра. Тобто говорять про те, що те, що Петро розповідав і згадував про земне життя і служіння Ісуса Христа, те написав Марк, точно записав те, що пам'ятав Петро. Це все, що стосується автора. Щодо місця написання і того, кому це було написано, це також важливо. Скоріше за все, Євангеліє від Марка було написано у Римі і для римлян в першу чергу. Знаєте, якщо є послання до римлян, то це Євангеліє можна назвати Євангеліє до римлян. І це підтверджується тим, що римлян приваблював невеликий обсяг творів, вони були конкретними, лаконічними людьми, і це Євангеліє якраз і є найкоротшим. Римляни також любили простий стиль написання, без всяких складних речень, без всяких складних алюзій, там, паралелей. Це любили євреї. Римляни не любили такого. Вони такого слабо розуміли. І це Євангеліє, воно написано якраз так. Просто, конкретно і лаконічно. Також Марк наголошує на діях Ісуса. Він описує дев'ятнадцять чудес у шістнадцяти розділах. Римляни, які цінували владу і силу, які любили тих, хто діє, щось робить, вони оцінили. Вони оцінили це Євангеліє, і Марк розуміє це, він пише на цю аудиторію. Він показує Христа, який дуже активно діє. Також слова, які часто використовує Марк, це такі слова, як «зараз», «у ту мить», «негайно». Вони в теперішньому часі, вони показують, що Ісус, він постійно був задіяний. Ісус активно щось робить. Ці слова використовуються тридцять шість разів у Євангелії. І це також чіпляло римлян. Їм це, воно їх торкалося. Ще це Євангеліє містить лише кілька посилань на Старий Заповіт. Дуже небагато, порівняно, наприклад, з Євангелієм Матвія, дуже мало посилань. Чому? Тому що ті, кому він пише, скоріш за всього, були незнайомі зі Старим Заповітом. Більше того, Марк використовує латинські терміни. Ми знаємо, що латинська мова – це мова була римлян. І іноді вставляє додаткові пояснення єврейських висловів та єврейських звичаїв, ізраїльської географії та арамейських слів. Він все це пояснює.
Це все було б знайоме для мешканців Ізраїлю, це не треба було б пояснювати. Наприклад, давайте відкриємо Євангеліє від Марка, сьомий розділ, третій вірш, там, де є приклад, коли Марк пояснює, він коментує. Дивіться, Марка сім три. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. Тобто він коментує, він пояснює, що за події, чому фарисеї так реагують. Все це говорить нам про те, що це Євангеліє було написано не до євреїв, не до іудеїв, а до римлян, до язичників в першу чергу. І знаєте, це говорить нам про те, що це Євангеліє було написано для нас. Це Євангеліє було адресовано для нас. Воно написано просто, коротко, дуже конкретно і зрозуміло для нас. <clears throat> Яка ж структура цієї книги? Про що головна мета, про що головна думка? У цій Євангелії ми не знаходимо родоводу Ісуса, як ми знаходимо у Євангелії від Матвія, Євангелія від Луки. Тут цього немає. Все починається уже із хрещення. Тобто Марк, він описує конкретно вже земне служіння Ісуса Христа, це приблизно три з половиною роки. І більшість богословів сходяться у думці про те, що Христос, представлений у Євангелії від Марка, це слуга, вірний і могутній слуга свого Отця. Саме слуга. Так, там Христос названий Сином людським і по-іншому, але сам характер того, що робить Ісус, показує його саме як слугу. І через це ми прочитали десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Давайте ще раз прочитаємо його, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Він прийшов, щоб самому послужити. Знаєте, Син людський, Син Божий став сином людським, щоб служити, і закликає синів людських стати синами Божими і служити. Показуючи Христа як слугу, Марк більше звертає нашу увагу на діла Христа, ніж на його слова.
Марк описує більше, ніж половину із тридцяти п'яти чудес Христа. Більше, ніж половину є в Євангелії від Марка, і це найбільший показник, найвищий показник у Євангеліях. Понад третини всієї книги присвячено останньому тижню земного служіння Христа. Тобто, те, як пише Марк Євангелія, говорить про те, що іде, іде розвиток, іде розвиток, і до останнього тижня, останній тиждень – це є така кульмінація, заради чого Христос прийшов послужити, яким чином послужити і як викупити те, що ми прочитали. Христос служить дуже активно. Як я вже казав, Марк використовує такі слова, як негайно, у ту мить, зараз. Христос служить до втоми. Христос служить до виснаження, бо Він слуга. Відкрийте свої Біблії, ми коротко подивимось на структуру, дуже загально. Перших п'ятнадцять віршів першого розділу – це вступна частина. Далі йде е, з один шістнадцять по шостий розділ, іде опис служіння Ісуса в Галілеї. В Галілеї. І тут ми знаходимо в третьому розділі покликання дванадцятьох, в четвертому розділі ми зустрічаємо притчі Ісуса, які відкривають нам таємничий характер Царства Небесного. Далі йде прояв чудес, коли Христос робить чудеса в природі. Він виганяє демонів, Він зцілює людей. Тобто Марк описує Христа, який має владу над природою, який має владу над духовним світом, який має владу над людьми, над їхніми тілами і здоров'ям. І ця частина закінчується неприйняттям Ісуса в Назареті. Здавалося б, такі дії, такі активні дії, такі могутні дії, але невірство в Назареті, невірство і неприйняття Його. Друга умовна частина – це служіння поза межами Галілеї, це з шостого по восьму главу. І з восьмої по шістнадцяту главу, уявіть собі, всього шістнадцять, і ось з восьмого по шістнадцяту це третя частина, де ми знаходимо подорож до Єрусалиму, в'їзд в Єрусалим, смерть і воскресіння в Єрусалимі. Це все умовна структура, і вона дуже-дуже загальна. І найкраще, найкраще, послухайте, найкраще, що ми можемо зробити із, із цим Євангелієм, і щоб отримати як можна більше користі від Євангелія від Марка, це не послухати загальну структуру в проповіді. Послухайте, найкраще, що ви можете зробити, це прочитати його, і не просто прочитати, а прочитати його за один раз, не відволікаючись.
І <clears throat> дивлячись на те, що воно було найкоротшим, то, скоріш за все, рання церква його саме так і читала. Ті, кому писав Марк, скоріш за все, його взяли і прочитали за один раз, не відволікаючись, не коментуючи. Тому візьміть його і прочитайте за один раз, це буде велике благословення, і ви побачите набагато більше. Деякі коментарі помічають також, що Марк у цьому Євангелії розділяє людей на дві категорії. На дві категорії. Які ж це категорії? Це послідовники Христа і опоненти Христа. Послідовники і опоненти. І при цьому він говорить про те, що сутню учнівства є саме стосунки Христом. Послідовник – це той, хто має стосунки Христом, а не просто дотримується певного морального кодексу. Це не той, хто просто візуально виглядає як послідовник. Це той, хто має стосунки з Христом. Спільність із Христом – це серце учнівства. Це означає довіряти Йому, це звертати увагу на дії Христа, це означає зміцнюватись у Ньому. І тому Марк так багато пише, що зробив Христос. Так багато описує цього. Коротеньке застосування, практичне для нас. Давайте задамо собі питання, до якої категорії Марк відніс би мене і тебе сьогодні? До якої категорії, дорогий слухач, можна віднести тебе сьогодні? Це послідовник Христа чи опонент Христа? Задайте собі питання, я довіряю йому чи сперечаюся з ним? Ми маємо спілкування з ним, чи ми спілкуємося будь з ким, але тільки не з ним? В якому ми положенні? Поспішіть стати послідовниками Христа. Послідовники Христа. Це ті, які мають тісні учнівські, учнівські стосунки із Христом, які знають Його, які знають, що Він робить, які люблять Його. Так як це Євангеліє, скоріш за все, писалося у Римі напередодні гонінь Нерона на християн, то Марк підготовлює свого читача до того, щоб істинний християнин, він унаслідує від Христа не тільки благословення, не тільки спасіння, а він може і унаслідувати страждання. І істинний християнин здатний уподібнюватись Христу в стражданнях. І думка про те, що християнам доведеться страждати за їх віру, вона була дуже тяжкою, вона була дуже сумною.
Але істина про те, що Христос постраждав і переміг смерть, має зміцнити, зміцнити кожного істинно віруючого християнина. Те, що Христос постраждав, але переміг смерть, має зміцнювати нас сьогодні. Послухайте, знаєте, коли все добре, то люди не шукають Бога. Вони покладаються на себе. І навіть формально віруючі люди, коли все добре, коли їх нічого не турбує, часто не напрягаються, щоб будувати глибокі стосунки із Богом. І ми знаходимо собі таке виправдання. Ну, ось коли стане тяжко, коли насправді скрутні обставини будуть, ось тоді моя сильна віра проявиться. Ось тоді. А, а зараз навіщо? Навіщо в таких простих речах? Це все неважливо. Коли буде важко, то я неодмінно буду шукати Бога. Коли буде тяжко, коли будуть випробування, ось тоді. Тоді. Але це не так. Це зовсім не так. І сьогодні набагато темніші часи, ніж десять років назад. Але давайте задамо собі питання, чи видно за останні десять років мій духовний прогрес? Чи не звик я до біблійних істин, як всього лише до інформації? Чи торкаються мене страждання і воскресіння Христа? В Євангелії від Марка ми бачимо, що приділяється багато уваги останньому тижню земного життя Ісуса Христа, і це Євангеліє пишеться християнам, які ось-ось зазнають гонінь, ось-ось зазнають страждань. Але думки про Христа зміцнюють їх. Думки про Христа зміцнюють апостола Павла, який сидить у в'язниці, якому допомагає Марк. Марк це все бачить, що гоніння вже починаються. Він йде довгим шляхом до, до різних церков, він про щось думає, і, можливо, йому тяжко через це. Він бачить, що наступають важкі часи, але думки про Христа зміцнюють самого Марка, і він пише це Євангеліє. І читачі, які читають, живуть в Римі, розуміють, що ось цей деспот Нерон, він буде вбивати нас. Все. Але думки про Христа, вони зміцнюють їх, вони підбадьорюють. І те, що говорив попередній брат в проповіді, надія, лише біблійна надія, вона будується лише на біблійних роздумах, на роздумах про Слово Боже, якраз Євангеліє від Марка спонукає християн до цього. Головна мета Євангелія від Марка – це євангелізація. Євангеліє євангелізує, говорить про Христа. І суть полягає не в тому, щоб описати всі події життя Христа. Знаєте, дехто порівнює це Євангеліє з іншим, говорить, чому в цьому це було в цьому порядку, це в іншому хронологічному порядку, чому Марк не всі події описав, чому, хто, чому Марк це описав, а хтось інший зовсім не описав. Але послухайте, головна мета Євангелія – це не показати абсолютно всі події, навіть із життя Христа. Головна мета Євангелія – це не розкласти біографію Ісуса Христа, не написати її в хронологічному порядку. Автор не береться за це, але він дуже яскраво описує особистість Христа. І тут він підкреслює, що він дієвий, він могутній, він Бог, але він став людиною, щоб послужити. Він слуга. Він слуга, як я вже говорив, Син Божий став сином людським, щоб служити, і закликає синів людських, тобто нас, стати синами Божими і служити. І знаєте, якраз мені сподобалась з першої проповіді думка, що ну, нам не можна чекати, е, поки у мене все добре стане. Якщо я буду говорити, що ну, у мене зараз там проблеми, там треба своє вирішити, і потім я буду служити іншим, то я ніколи не буду служити. Це ніколи не закінчиться. Страждання вони завжди будуть. Але ми повинні бачити це, що Христос, страждаючи, Він служить іншим і показує нам в цьому приклад. Показує нам в цьому приклад. Також велику користь принесе у роздумах над Євангелієм від Марка, щоб більше зрозуміти особистість Христа, щоб більше осягнути її. Коли ми читаємо це Євангеліє, в першу чергу нам треба зосереджуватись на Христі, задавати собі питання, який Він? Задавайте собі питання, що він, що Він робить? Чому Він це робить тут і прямо зараз? Коли Він це робить? Кому Він це робить? З ким Він робить? Чи, можливо, Він сам залишився? Що Він переживає? Що Він відчуває? В яких обставинах Він знаходиться? І для чого це все відбувається? Він говорить дуже глибоко. Він говорить лише те, що потрібно. Які висновки ми можемо зробити? Отже, це Євангеліє, це найкоротше із чотирьох. І воно написано для евангелізації язичників, і воно написано для зміцнення віруючих не із числа євреїв, які були перед обличчям страждання, перед обличчям смерті. Воно написано для нас. Воно написано для нас. Тому нам так корисно і необхідно його читати. Читайте його. Прочитайте його за один раз. Шукайте Христа в ньому. Дайте, Щоб те, що ви прочитали, воно приносило користь не лише вам, а й оточуючим. Давайте його читати іншим людям, неспасенним людям. Воно дуже коротке, конкретне і зрозуміле і для евангелізації. Давайте його читати оточуючим неспасенним людям. Хай Слово Боже могутньо діє в наших серцях і серцях багатьох людей, щоб нам уподібнюватись до Христа. А Христос – це Син Божий, який став Сином людським, щоб служити, і закликає синів людських стати синами Божими і служити. Амінь. Помолимось. Господи, щиро вдячний Тобі за Слово Твоє. Воно таке різноманітне, і Ти залишив нам його, щоб ми читали його, уважно читали, досліджували, насолоджувались ним, думали про Тебе, цим зміцнювались, Боже. Дай, щоб наша надія, вона біблійною була, щоб наша надія, вона була сильною, щоб ми покладали свою надію на Тебе, Господи. Дякую Тобі за Ісуса Христа, за Сина Твого, який прийшов у цей світ, став Сином людським, який постраждав і помер, але й воскрес. Він воскрес, на цьому все не закінчилось. Він сидить праворуч від Тебе. Він за нас, Він любить нас. І хто ще, Боже, не знайшов миру з Тобою, хто ще не відчув в своєму житті люблячої батьківської руки, хто ще не відчув милість Христа, прощення, дай, Боже, це відчути, дай примиритися, дай бути тим, хто є учнем і послідовником Христа ще багатьом людям. В ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави прошу, Боже. Амінь.